Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати автомобіль Opel Vivaro 2013 року. Автомобіль на роботі, оригінальний пасажир в короткій базі, колір у нас сірий металік. Це автомобіль не готовий, хочу показати, багато людей просто питають, там готуєш, що там в тебе вони після ДТП чи як там. От хочу вам показати, що саме готується автомобілі от, до продажу, скажімо так. Оце я тільки придбав. В принципі, вже трошки почав, бо познімав всі шилдики, щоб їх там почистили, бо вони такі трохи жовтуваті. І там чехли з сидінь познімав, подивитися, чи там потрібно щось перешивати, чи не потрібно. То, в принципі, хочу так показати, як є. Зараз підкраси по кузову, це переднє ось це крило і заднє ось це, з цієї сторони. Все, в принципі, автомобіль ціленький, ніяких ДТП нічого не було. Рік в Україні, один власник, в автомобілі 208 тисяч пробігу, це 100% її пробіг, автомобіль пригнаний з Німеччини, власник сам приганяв. Людина такі, трошки з вадами, скажімо так, інвалід, він їздить тільки на автоматі, тому такий автомобіль придбав і на ньому їздив. В принципі, тому і вибирався з невеликим пробігом, тому вибирався тільки на автоматі. Автомобіль по Україні наїздив 8 тисяч всього. Тобто, в принципі, один сервіс, отак її привезли, там тільки масло один раз замінили і все. І це зараз вже потрібно міняти другий раз. Так що, в принципі, хочу ще показати по кузову. Так, по нюансах. Отут, як ми бачимо, у нас є протертість на бампері. Це все пофарбується. Капот ціленький, ну є манюнькі скольчики, тут є отака вм'ятина. Я думаю, її відкатати. Тут, в принципі, звісно, трошки воно лопло, але все ж таки, я думаю, що проще відкатати, чим фарбувати капот. Це не така вже велика проблема. Лобове оригінальне, всі вікна оригінальні. Як ми бачимо, це з таким відбивачем сонця фіолетовим, щоб ультрафіолет не попадав в салон. Як я вже казав, всі шилдики я познімав, вже потім в кінці це все назад почіпляється. Порожечки у нас рівненькі, гума прекрасніша, вже літо. На літо перезутий автомобіль. Супорта обновимо в кінці. І так, тут, в принципі, вм'ятин. А ось тут у нас є якийсь нюансик такий, не розумію, що це, але як мені казали, що це тут якесь було, отут відкатали, щось пробували відкатати. А тут, коротше, це все ми уберемо, все буде добре. І тут на дверці є також вм'ятина, також її будемо пробувати відкатувати, щоб не фарбувати автомобіль. Далі тут у нас все ціле, все гарно, зверху будуть ще релінги, я поставлю. Автомобіль просто в прекраснішому стані. 200 реально 8 пробігу відчувається одразу по автомобілю. З цими підкрасами автомобіль сюди заїхав. Вже, в принципі, нічого тут ніхто не робив. На камеру може трошки видно, що воно ніби темніше, але на очі реально не видно. Я думаю, що після поліровки його взагалі не буде видно. Так, порожки у нас тут також рівні.
Ну, тут також будуть шилди, на задніх дверях також будуть шилди, вони трошки жовтіють, я їх знімаю перед поліровкою, їх всіх прочистять, відполірується автомобіль і все наклеїться назад. А так, як ми бачимо, оптика вже в просто відміннішому стані, ніде нічого не вигорівши. Все світло. Якийсь вітер у нас зривається. Так, є електросклопідйомники. Тут ще нічого не чищено, прошу не лякатися, в кінці все буде, як завжди, в всіх моїх відео. Все буде нове, все очищене. Автомобіль був повністю в чохлах. От як видно навіть по підголовниках, вони такі трохи прижаті. Це тому, що чохли були надіті. Того такий салон виглядає ніби грязнуватий, бо сидіння в себе це все, всю вологу і всю пилюку, все через себе пропитують, скажімо так. Сидіння, думав, чесно, що щось треба буде, напевно, там ну, все-таки до автомобіля абсолютно не лізли і думав, що треба буде щось робити. Зараз бачу, нічого не потрібно, все класно, ніде нічого не протерто абсолютно. Є дві подушки безпеки, там ми бачимо навіть є це підстаканник для куріння, хто палить. Руль оригінальний, шкіряний, не фарбований, не там нічого не роблений. Це дійсно все оригінал. Так само це ручечка, автомат просто відмінно працює, все прекрасно перемикаються всі передачі. Тут шестиступінчатий автомат. В принципі, це не так автомат, це робот рахується. Просто нас люди звикли називати автомат. Робот — це звичайна механіка, який збоку стоїть блок, який переключає передачі. Тут, в принципі, якщо в подальшому перейти на механіку, це взагалі не проблема, це коштує в районі $200. Коробка лишається та сама, просто додається ще одна педаль і прошивається комп'ютер, відшиваються оці, забираються кнопочки і все. Це взагалі немає питань, я багато разів таке робив, кого це цікавить, будь ласка, телефонуйте. По салону у нас оригінальна магнітола під флешку, кондиціонер, це все заправлено, працює. Ззаді також є обдуви на задніх пасажирів, зараз все покажу. Є підігрів сидінь, є датчики дощу та світла, такі комфортні функції. Багато хто цим користується, багато, в принципі, не користується. Як я вже казав, автомобіль 2013 року. Це у нас Євро 5 мотор з сажевим фільтром, з каталізатором. Тут все на місці, абсолютно ні до чого не лізли, все повністю в оригіналі. Є коврик, як ми бачимо. Тут у нас також все ціленьке. Це вже я в кінці, після хімчистки, це все буде як нове. От навіть можна звернути увагу, тут ніде нічого не потерто абсолютно. З тої сторони також з водія. Салон трохи грязний, але, як я вже казав, це все під чехлами. Є обдуви на задніх пасажирів. Ще раз хочу, багато також людей питає, оце що синім, це тільки холодне повітря з кондиціонера, або там включений він чи не включений, але це тільки холодне повітря. Червоне — це тепле повітря, це йде на ноги. І ззаду, от зараз я покажу, далі там є забір воздуху.
Пол все рівнесеньке, все ніде нічого там не протерте, без пропалів, без нічого. Це знову ж таки я показую автомобіль, який абсолютно не готовий до продажу. В подальшому ви все побачите, що з нього вийшло. Власник сам перетягнув ось це матеріалом. Ну, воно дійсно. До речі, ще полка в мене назад є також. Полку доставлю, це все почиститься, все буде нове. Так, дах у нас абсолютно новий, також ніде там немає нічого. Все оригінальне. Оце це не ще одна печка, як дехто каже. Це тут забирається повітря, щоб дув кондиціонер ось там. Воно проходить тут через трубочки ось сюди, там йдуть алюмінієві трубки, і там вже випускає кондиціонер холодне повітря. Тут нічого не дує, тут тільки бере повітря. От такий автомобіль. Кого що цікавить, подивитись, який він вийде в кінці. Це буде зовсім друге авто. Зараз трошки є якісь маленькі нюанси. Я не рахую, що це великі нюанси, але так кожному своє. Все, чекайте. Я думаю, якщо все добре, через тиждень цей автомобіль буде повністю готовий. Я закину вже відео в кінці. Все, до зустрічі.